RZTK Smart Air Purifier – очищувач повітря, яким можна керувати дистанційно зі свого смартфону. Продуктивності 200 кубічних метрів на годину вистачає для приміщень площею від 24 до 40 квадратів. Очищувач має триступеневу систему фільтрації. Фільтр попередньої очистки захищає інші фільтри та вловлює великі частки пилу, волосся тощо. HEPA-фільтр вловлює найдрібніші частинки розміром до 0,3 мікрона. Вугільний фільтр абсорбує неприємні запахи. Також пристрій має ультрафіолетову лампу, яка робить повітря ще чистішим, без бактерій, вірусів та інших мікроорганізмів. Індикатор якості повітря та датчик PM2,5 відображають якість повітря в реальному часі. Індикатор може світитись синім кольором, і це означає, що повітря гарної якості, а може червоним та помаранчевим. Це свідчить про погану якість. Також є індикатор, який сигналізує про необхідність заміни фільтра. RZTK Smart Air Purifier – пристрій з сучасними технологіями. Щоб керувати ним зі смартфону, завантажте застосунок Smart Life або не завантажуйте і користуйтесь інтуїтивно зрозумілою сенсорною панеллю.